Добрий день, малята! Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему «Сім'я». Я пропоную вам прослухати оповідання Василя Сухомлинського «Сьома дочка». Було у матері сім дочок. Ось поїхала одного разу мати в гості до сина, а син жив далеко-далеко. Повернулась додому аж через місяць. Коли мати ввійшла до хати, дочка одна за одною почали говорити, як вони скучили за матір'ю. «Я скучила за тобою, немов маківка за сонячним променем», – сказала перша дочка. «Я ждала тебе, як суха земля жде краплину води», – промовила друга дочка. «Я плакала за тобою, як маленьке пташеня за пташкою», – сказала третя. «Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки», – щебетала четверта. «Ти снилася мені, як троянді сниться краплина роси», – промовила п'ята. «Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка», – сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона зняла з ніг матусі взуття і принесла їй води в мисці помити ноги. Ну що, вам сподобалось оповідання? Тоді давайте дамо відповіді на запитання. Як висловлювали свою любов до матері доньки? Яка ж з доньок насправді скучила за матінкою? Чому ви так вважаєте? Дайте відповіді на запитання та надішліть мені. Дякую, до побачення!